Слава Богу. Знаєте, зачасту ми люди такі, що хочемо показати себе як з найкращої сторони. Але ради того, аби для когось моє свідоцтво стало потрібним словом, я готова говорити так, як воно є. Знаєте, я хочу поділитися тим, як Господь мені дав мир на серце і як змінив моє серце. Я народилася в багатодітній сім'ї, останньою дитиною, 10-ю своїх батьків, але дитиною бажаною. Мама моя прочитала в Біблії про Сусанну, якою була Сусана, і захотіла собі мати таку дівчинку, щоб могла відстоювати духовні принципи і відважно говорити. І ви знаєте, коли я народилася, пам'ятаю, ходила в зібрання, бувши ще маленькою дівчинкою, мама мене навчала того, щоб кожної неділі розказувати віршики на зібранні. І я це робила. І коли я пішла в школу, в мене вдача така, що весела вдача, і я любила щось прийти, розказати про якісь шкільні пригоди свої. І мама мені завжди казала: ти маєш бути не такою. Я тобі дала таке ім'я, щоб ти була прикладом для цього світу. І ви знаєте, коли я вже підросла, то були такі моменти, де мені хотілося, щоб моя мама мною пишалася. Але мама мене завжди зупиняла, вона завжди казала: ти маєш бути не такою. І коли я вже була в підлітковому віці, я пам'ятаю, у мене появилися друзі, і коли мені друзі телефонували і казали, що приходь до мене, то я говорила, що пізніше прийду, але кидала все і бігла, щоб догодити друзям. І мама мені знову ж таки казала: я тобі дала таке ім'я, щоб ти найперше догоджала Господу, а не була на поводу в друзів. І ви знаєте, у мене склалися такі відносини, що я розуміла те, що мамі моїй не догодиш. Я так хотіла, щоб вона мною пишалась, ну а чим я поганого, ну чим я поганим займаюся? Я була дуже активною у молоді, деякі спілкування різні, деяке відвідування, то я завжди була в числі перших. І І я просто, мені хотілося, щоб мама мною пишалася, а знаєте, так як я сказала на початку, я 10-та дитина в своїх батьків, і моїй мамі хотілося елементарно, щоб було з нею з ким поговорити, тому що мої брати далеко були в Росії, і мама потребувала того, щоб просто з нею поговорити. А я завжди була в різних таких, знаєте, трудах, в таких добрих справах, як я вважала. І ви знаєте, одного разу ми з молоддю поїхали на одну конференцію, і там проповідник говорив про те, щоб наші добрі справи не були спалені перед Господом. І пояснював, в якому разі можуть бути неоцінені або не мати ваги добрі справи. В тому разі, якщо ми переступаємо Божі заповіді. Якщо Божа заповідь говорить «шануй батька і матір», то скільки би ми не робили б добрих справ, то перед Богом немає ніякої ваги, тому що в Господа є порядок. І що Боже благословіння залежить від батьківського благословіння. Ви знаєте, я коли почула цю проповідь, то це був переворот в моїм серці, тому що я вважала, що десь мене мама не розуміє, але я задала собі питання, а що я зробила для того, аби наші відносини покращилися? Що особисто я зробила? І ви знаєте, я прирівнюю це бажання, коли Яків сказав, не відпущу, поки не благословиш. Я сказала, Господи, що би мені цього не стояло би, я повинна зрозуміти свою маму. Я повинна вибороти це благословіння. Тому що цей проповідник говорив про те, що якщо ми виносимо осуд в своєму серці і говоримо в своєму серці, що от коли це до молоді було звернення, коли ви думаєте, що от я ніколи так не поступлю своєю дитиною, то знайте, що поступите, тому що ви виносите осуд. І я зрозуміла те, що якщо я цього не припиню, то як Господь дасть мені сім'ю, то це буде передаватись із покоління в покоління. Я буду говорити своїй дитині, що десь мене не зрозуміли. І ви знаєте, я приїхала додому сповнена сил щось змінювати в своєму житті. І прийшла до кімнати до своєї мами і кажу: мамо, розкажіть мені про своє життя.
Але ви знаєте, ті відносини вже, які в нас склалися, вона вже звикла до цих відносин. І вона мені говорить, каже: о, ти згадала про маму? Ти давно вже взяла під ноги свою маму. І називає імена моїх подруг. Ви знаєте, якби не Господь проговорив би до мого серця, то яка була б моя реакція? Я би пішла би з дому, творячи добрі справи, бо я розуміла, що поганим я нічим не займаюсь. Я би відчувала би в душі, що я велика мучениця, і знову мене мама не зрозуміла. Але коли Господь говорить до серця, то Він дає свою силу. І ви знаєте, і дивишся зовсім іншими очима. І коли я стала на шлях розуміння, бажаючи вникнути в життя своєї мами, то я розуміла, що я і достойна цих слів. У мами склалась така думка. І ви знаєте, коли мама мені стала розказувати про те, коли вона була ще дівчиною, і про віруючих людей була викривлена інформація. Говорили про те, що коли вони збираються на своїх богослужіннях, то віруючі люди так моляться, така сходить на них сила, що аж очі закриваються. І після того, як ці очі закриються, то вони не соображають, що вони роблять. Через то в них так багато дітей. Ви знаєте, це була викривлена інформація, але люди в цю інформацію вірили, і моя мама теж. І тому вона віруючих людей оминала десятою дорогою. І вона казала: я буду мати тільки двоє дітей, мені не потрібно цих дітей, бережи мене, Боже, від цих віруючих. І так сталося, що коли моя мама вийшла замуж, то по одну хату, по одну сторону сусіди оказались віруючими, і по другу сторону. І вона казала: Господи, за які ти гріхи мене наказав? Я ж від них так втікала, нащо мені ці віруючі під боком? І ви знаєте, моя мама спостерігала за цими людьми, що це за люди. І одного разу прийшла сусідка за 5 хат, яка проживала біля нас, православна, в Страсний четвер, і каже: Лена, ти куди йдеш на страсть? Мама каже: як куди? В церкву. Вона каже: слухай, йдемо зі мною до віруючих. Подивишся, як там. І мама так собі думає, ну якби це віруюча людина мене приглашала б, я би понімала б, що вже хоче мене затягнути в свою віру. А так ця людина така сама, як я. Ну який є цьому інтерес? І вона каже, я так на хвильку подивилась на нього і каже, а ти знаєш, а піду. Піду, але виведу штундів на чисту воду. І ви знаєте, коли моя мама перший раз прийшла до віруючих людей, І вона переконалася в тому, що направду немає ні одного образа, де би люди могли би до кого звертатися. Але вона раз за разом хрестилася і ширше відкривала очі, щоб хоч на неї не зійшла ця штунтівська сила, щоб нічого не сталося з нею. І вона все повторяла, каже: Господи, ти знаєш, я хочу тільки двоє дітей, і я їм дам все, освіту і все. І ви знаєте, коли вона слухала, Господь торкався через проповідників глибоко її серця. І вона задавалась питанням, а в чому ж різниця? Ну що ці люди поганого роблять? Чому ж так люди остальні не люблять цих віруючих? І в неї прийшла така думка, напевно, в них є своя Біблія. У нас своя православна, а в них своя. І от вони по-своєму трактують. Але знаєте, згодом прийшла думка інша, що перш чим це говорити, треба самому дослідити. І вона захотіла сама дослідити. Після закінчення богослужіння вона підійшла до пастора, попросила Біблію і поїхала в село, звідки родом, взяла православну Біблію і стала звіряти. І Господь давав таке бажання, що вона казала, що вже світанок був, а я все читала. І в мами стало появлятися багато питань. І ви знаєте, вона зрозуміла, що різниця в тому, що Біблія одна і та ж сама. Тільки різниця в тому, що хтось її читає, а хтось просто тримає як оберіг, в сервант ставить, або каже, що це свята книга, яка має від нещасть зберігати. А моя мама повірила в те, що це живе Боже Слово, яке говорить до серця людини і яке має міняти нас зсередини. І коли вона сказала про бажання своє татові, що вона хоче йти за Господом, пристати до тих людей, які стараються виконувати те, що там написано. Мій тато сказав, що тільки через мій труп ти цього не зробиш. Моя мама була танцюристкою, співала, тато грав в духовому оркестрі, кожної неділі вони ходили на весіля. І ви знаєте, моя мама сказала, це було в неділю, а кожного дня вся увага була звернена на працю важку, будувалися, і слів не підбирали, було вжито один до одного багато гнилих слів та пашлати, і те, і сє, знаєте. І тому мама моя сказала, що є інше життя, яке пропонує Господь, без цих випивок, без цих нецензурних слів. Господь це пропонує, давай підемо за Господом. Але ви знаєте, дуже не зрозуміли ні тато мій, ні родина рішення моєї мами, вважали так, що вона попала в секту і треба її спасати.
І по рекомендаціях родини тато мій бив мою маму, вибиваючи дур з голови, так як говорили це. Але ви знаєте, вона нічого не боялася, тому що вона глибоко повірила в те, що це не видумка, а це Боже Слово, де Ісус сказав: мене гнали і вас будуть гнати. І хто витерпить до кінця, той спасеться. І вона розуміла, що це тимчасово це проходити, прийде час вибавлення. І ви знаєте, коли вона дійшла до цього моменту, каже, я дуже читала Біблію, і я дуже хотіла собі мати дівчинку, яка би могла би відважно говорити людям про Бога. Ви знаєте, ті питання, де мені здавалося, що десь мене мама не розуміє, вони просто відпали. Тому що я побачила, з якою ніжністю мама говорила про те. І насправді вона мене дуже любить. Просто вона не могла вже дочекатися таких змін. Вона покладала сподівання свої на те, щоби я могла служити Господу, але служити бездоганно. І ви знаєте, я хочу вам сказати, що це робить Господь. Якби одного разу я би не почула проповіді отакої, де треба вникнути в життя іншої людини, то я би, можливо, би зараз сиділа б на могилі в своєї мами і казала б: мамо, простіть. А я дуже рада і дякую Богу, що Він дав мені це зрозуміти при житті моєї мами. І, ви знаєте, дав мені таке бажання, щоб її при житті віддати любов. І щоб незалежно від того, чи мої бачення співпадають з її, щоб вона відчувала себе любимою. Ви знаєте, потім згодом Бог повів так, що я стала виїжджати на місіонерські станції час від часу. І ніхто не знає завтрашнього дня, що нас може чекати. І тому важливо в доброму часі казати: Господи, якою ти хочеш, яким ти мене хочеш бачити? Говори до мого серця. Ви знаєте, один телефонний дзвінок перебив всі мої плани. Я пам'ятаю, я була в Криму, і мені телефонують і кажуть: приїжджай додому, бо мама паралізована. Я коли їхала, я думала, ну це буде півроку, рік, і це все стане на свої місця. Бог зцілить мою маму, і ми будемо по церквах їздити і славити Бога, який Господь милосердний. Але ви знаєте, мама моя була лежачою не півроку, не рік, а 4 роки.
І в більшій мірі прийшлося мені доглядати, з ложечки годувати. І ви знаєте, я пам'ятаю той час, коли лікар сказав, що забирати вже маму додому, і я нагадувала Богові, казала: Господи, ти ж через силу нічого не даєш. Ну хіба це, бо я так, знаєте, прокручувала наперед, думаю, можливо, це займе роки. Ну я ж можу десь їхати, я ж можу трудитися, ну що я буду в чотирьох стінах сидіти? І одразу я Божої волі не розуміла, але я вам хочу сказати, що Бог не помиляється. Він міг зцілити мою маму, але є моменти, коли Бог веде окремим шляхом. Бог вчив мене співчувати. І те, що я думала, що люди будуть приходити, люди одразу приходять. Ми маємо всі свойство отаке прийти, провідати, сказати добре слово, а потім кожен зосереджується на своїх якихось випробуваннях, на своєму життю. І це Бог поміщає в такі обставини, щоб людина не надіялась на людину, а щоб возвала до Бога. Так в мене було, я казала: Господи, пошли кого-небудь, коли прийшов період затишшя, коли ти хочеш, щоб хтось прийшов, а нікого нема. Я казала: Господи, пошли кого-небудь. Так помолюся, і тут раз, і хтось прийде. Але вже сприйняття не таке, що повинні прийти, бо я тут така страждуща. А я молилася, і Бог мене почув, і Бог когось прислав. Тому, ви знаєте, не просто проходити було цю дорогу, але Господь був зі мною. І коли прийшов момент, коли в Божих намірах було відізвати мою маму з цієї землі, то я найперше сказала Господу дякую. Дякую за те, що Він був моєю силою, що Він допоміг все пройти. І я би хотіла бажати кожному з нас, особливо в кого є ще живі батьки, щоб ми при житті старалися зрозуміти їх. Це є великим благословінням насправді. Це є гарантом того, що на момент смерті совість не буде судити. А в нас буде гаряча молитва, де ми можемо сказати Господу: Господи, з тобою ми це пройшли. Хоч не просто, перемога дається нам нелегко, але в нас є Господь, який дає силу тільки тоді, якщо ми звертаємося за допомогою до Нього.
Тому, ви знаєте, я хочу вас благословити на вищий рівень духовного змагання і хочу побажати те, щоб ми були співчутливими один до одного, щоб ми вчилися нести тягар один одного, тому що ми не знаємо, чи завтра ми не будемо того проходити. Щоб ми були хорошими учениками Христовими. І я би хотіла би ще подарувати вам в побажаннях ремічних такої Божої любові. Любов у тому, щоб віддати, вділити те, що маєш сам. В смиренні все в житті приймати і не шукати власних прав. Не нарікати, що не люблять і що байдужі всі кругом. Хай руки вбогих приголублять, а серце стане джерелом. До ближнього не будь байдужим, ти нині гордий, бо ще дужий. А завтра може хто сказати, чи не прийдеться побувати на місці тих, яких минаєш? Який же слід ти залишаєш? Якщо ж зерно любові сієш, то ближній буде тобі рад, а душу ще одну зігрієш. Господь віддасть тобі в 100 крат. Будьте благословені.